Привіт! Новий рік починаю з лінійки нових батарей. Буде штук п'ять нових батарей різної ємності від двадцяти двох кіловат до шістдесяти. І якщо будуть ресурси і час, буду підключати ліфи, буду підключати соули. Це батаре... Ця батарейка — це п'ятдесят кіловат Renault Kangoo. Стоковий корпус без жодних втручань в конструктив корпусу, кришки і всього кріплення. На чому зроблена? Зроблена на CATL сто сорок чотири ампер години. Дуже гарна комірка, густина енергії двісті шістдесят два ватт години на кілограм по даташиту. От, але висота дуже велика і раніше не було можливості застосовувати ці, ці елементи. Але з'явився новий інструментарій, з'явилась можливість варити лазером перемички. Тому, скажімо так, цей елемент пішов в роботу. От. Е, по всій батареї знизу у мене є зазор приблизно до нижньої частини корпусу, від нижньої частини елемен-, е, модулів приблизно п'ять міліметрів і до кришки зверху теж приблизно п'ять міліметрів. Я от поклав перемичку на зразок. Якби були перемички, скажімо так, я б уже одні-, однією перемичкою вже б не вписався. Звісно, можна було б зрізати, ставити низькі гайки чотирьохміліметрові, двох даже навіть двохміліметрові, ну то, то вже неправильно, треба забрати. Як, як зроблено? Вирішив робити більші модулі для спрощення конструктиву. дванадцять ес модулі такі. Раніше вони складалися просто між, між комірками є матеріал, який компенсує е, розширення. Цей матеріал на двосторонній скотч приклеюється, і е, вся, увесь модуль е, стягується і тримається. Але це, скажімо так, з короткими модулями. Тут же <laughs> модуль дуже довгий, тому, е, по-перше, ще на етапі збірки приходиться надруковані такі проставки ставити, щоб коли він стягується, щоб може дугою ставати, щоб дуги не було, ста, ста, треба ставити такі е, перемички. Вони заодно і фіксують ка-, провода бала-, балансуючі. От. І бічні панелі на се-, на цей раз вже, е, клеються до модулів на кузовний герметик. Таких два модуля, е, на, збираються на столі, стягуються, ставляться бічні, е, бічні планки кріплення, і потім ця збірка заноситься в корпус, вкладається, прикручується, ставляться перемички, Б М С-провода і, в принципі, все. Тобто над корпусом роботи дуже мало. Вся робота йде на столі. Дуже, дуже, як, як для мене, дуже легко, легко і дуже комфортно збирати. Е, про, про комірку, так? Е, даташит, в даташит, із даташита дані такі. Е, зарядка від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти. Дуже гарно описана температурна таблиця. Тобто при мінус двадцяти максимальний струм, який можливий на зарядку, це одинадцять ампер. Це десь всередині заряду. З самого низу сім і два обмеження, і коли підходимо до чотири чотирнадцять, обмеження один і чотири ампер. Це при мінус двадцяти. От. Б М С тут ліфовська, але замінений проц і своє програмне забезпечення. Це дозволяє мені заносити температурні карти на заряд, на розряд, всі потрібні границі і обмеження, які є в даташиті. От, і, мабуть, знаючи виробника, переробника цього, цієї Б М С, схоже, що, мабуть, один я ставлю такі питання стосовно температурних карт і всього такого. Схоже, що так. Ніхто не переймається такими речами. От. Сама комірка має півтора С постійного струму на розряд. Це приблизно двісті шістдесят ампер. І один С на заряд. Тобто для, навіть для ліфа одна комірка буде робити нормально, не буде перевантаження. Далі, по, по циклам.
Від п'яти до дев'яноста п'яти процентів заряд, півтори тисячі циклів і падіння ємності двадцять процентів. Тобто, якщо взяти, е, якщо взяти триста кілометрів пробігу на одному заряді і кожен день випрацьовувати цих триста кілометрів і робити, ну, якось встигати за, за ніч, е, зарядити повністю батарею, то е, це чотириста, півтори тисячі е, циклів, це чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів. Майже півмільйона. Але, скажімо так, ну, так мало хто експлуатує ємні батареї, е, так, щоб кожен день робити повний цикл від мінімума до максимума. Тому, скажімо так, стосовно ресурсу, тут вже, я думаю, треба перейматися ресурсом чисто машини, не батареї. От. Максимальні, максимальне навантаження – це сох вісімдесят процентів і півмільйона кілометрів пробігу. От. Так, далі. По вазі. Е, стос-, відносно до е, рідних е, консерв. Рідні консерви три і сім кіло, їх сорок вісім штук, це приблизно сто вісімдесят кілограм. Е, ця комірка кіло дев'ятсот, вісімсот, дев'ятсот вісімдесят грам, тобто вся вага всього набору виходить сто дев'яносто кілограм, ліфовських там в районі сто вісімдесят. Різниця в десять кілограм. Я думаю, що вага всього кріплення цієї батареї і стокової рідної, ну, приблизно однакова. Тому можна там з допуском плюс-мінус там десять кілограм сказати, що ці п'ятдесят кіловат важать так же, так само, як рідні двадцять чотири кіловата. Далі. п'ятдесят кіловат – це повна ємність. Повна ємність від два і вісім вольт до чотири і два, якщо заряджати комірку. Звісно, ну так, мабуть, сенсу не є робити, хоча, хоча для таких ємних вже батарей дуже обмежувати межі, ну, немає сенсу, тому що машина стільки не буде бігати, скільки батарея. Тому рекомендації по даташиту від два і вісім до чотири і чотирнадцять. В цьому діапазоні виходить сорок вісім кіловат доступної енергії.
Далі, ну, е, з, межі ці, ці можна, можна змінювати, я можу ставити е, любі межі, тому, ну, це як рекомендація, скажімо так, е, так само робити, як даташит рекомендує. Від два і вісім до чотири чотирнадцять, і ми отримуємо сорок вісім кіловат доступних. Е, далі, збірка, е, корпус. Нічого, нічого в корпусі не робиться. Використовуються всі е, штатні місця кріплення. Посередині планка йде з двох сторін, кріпиться до модулів нижніх. Потім бічні такі планки є, так само з, з обох сторін, і торц, наружні планки. Їх тут дві, до нижньої кріп, кріпиться нижній ряд модулів, до верхньої верхній ряд модулів. Все штатні місця, блок реле штатний без переробки, низьковольтна, е, низьковольтна проводка так само без переробки, е, навіть шлейф температурний, чотири датчика. В рідну, в рідній батареї дві Б М С стоїть, там два, два таких е, шлейфа по чотири датчика. Навіть цей шлейф не переро-, не переробляється. Все, все лишається стокове. Єдине, що оці е, високовольтні вже свої ставляться, і я їх ставлю на роз'єми так, щоб можна було без питань швидко, якщо буде якась потреба, обслужити батарею. Швидко розібрати, швидко зібрати. За півгодини розбирається і збирається докупи. Б М С, я вже казав, це ліфовська, кенговська, ну, там так само, як і в Кенго, перероблена, змінений процесор і стоїть своє програмне забезпечення, яке дозволяє максимально правильно налаштувати експлуатацію під, під елементи, які використовуються. По корпусу. Корпус я вже обслуговую. Місця, які дуже гниють, я... Так, антикорозійне покриття. От. Покриваються всі проблемні місця. Чека. Під чекою дуже сильно гниє. З двох сторін оці площадки дуже гниють. І, звісно, в кри-, в кришках те, так само. Е, клапана. Клапана на, на, на герметик поставив. І Те, що мало звертають увагу, це роз'єм, силовий високовольтний роз'єм. От є сам роз'єм і є ще е, проставка така на п'ять міліметрів. Е, між корпусом і проставкою немає ніякого ущільнювача. І там, скажімо так, е, дуже, дуже все гниє. Тому, скажімо так, я мушу вже кожну батарею таким чином обробляти. Е, що тут ще можна додати? Перемички, перемички з м'якої міді в три слої, тонка мідь нуль п'ять в три слої. Вони м'які, вони навантаження не роблять на модуль. От. Ну, лишилось, це перша батарея, є вже бачення, що треба доробити. Треба змінити е, ці площадки, зробити з більшим захистом е, від корпусу, е, плюс кришки поставити. Е, треба оці планки, це ну, не заводське, ці планки зробити з, з цими ребрами, до яких вже кріпити, більш якось гарно вкласти е, провода. І треба зробити якийсь, якийсь крепіж для е, провода на чеку. І все. Решта, в принципі, мені подобається, решта е, так і залишиться. Е, що далі? Далі, найближчим часом по Kangoo буде шістдесят кіловат в стоковому корпусі на отаких модулях. Е, буде тридцять кіловат е, в дорозі на інших модулях і двадцять два кіловати на пакетах. То дуже окрема тема. Чекайте відео про них.